Учора у Луцьку розпочався повноцінний опалювальний сезон. В першу чергу теплоносієм забезпечили освітні заклади. Тож нині тепло дали в усі школи, а от із 40 дитячих садочків тепло подали поки до 37. Адже врешті досі не завершили заміну системи опалення. Також подали тепло до сотні житлових будинків і до решти поліклінік і амбулаторій.
Станом на сьогодні у нас ми припинили постачати теплоносій від кількох котелень. Це пов'язано з проблемами з постачанням електроенергії. Але ми продовжуємо роботи в інших районах. Відповідно, сьогодні розпочали опалювальний сезон уже для мешканців мікрорайону ЛПЗ, району Львівської вулиці Даньшина. Зараз там працюємо над тим, щоб відкрити всі будинки з індивідуальними тепловими пунктами, відповідно, наповнити їх, налаштувати гідравліку і вже після того запустити котли в роботу і, відповідно, вийти на параметри.
Щодо інших частин міста, то там котельні теж запустили. Щоправда, через вимкнення електроенергії змушені були зупинити роботу окремих котелень, які забезпечують теплом споживачів з привокзального району та проспекту Перемоги. Тож після появи електроенергії процес запуску на цих котельнях доведеться, по суті, починати наново.